Вітаю! Сьогодні ми з вами підготуємося до контрольної роботи по темі раціональні вирази. У цій темі ми вивчали дії над раціональними виразами, зокрема раціональними дробами та раціональні рівняння. Нагадаємо, щоб додати два раціональні дроби з однаковими знаменниками, потрібно додати їх чисельники та знаменник переписати, залишити без змін. Щоб додати або відняти два дроби з різними знаменниками, потрібно спочатку звести ці дроби до спільного знаменника, а тоді виконати правило додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Щоб помножити два звичайних раціональних дроби, потрібно чисельник дробу помножити на чисельник іншого дробу, знаменник першого помножити на знаменник другого. Щоб поділити раціональний дріб на раціональний дріб, потрібно перший дріб помножити на дріб, обернений до другого, тобто до дільника. Виконаємо такі завдання. Перше. Вкажіть допустимі значення змінної х у раціональному дробі х плюс 10 на х плюс 7. Нагадаємо, що допустимими значеннями змінних називаються такі значення, такі числа, які можливо підставити у цей вираз, тобто при яких вираз має зміст. Подивимось на наш вираз. У нас дріб. Ось ми знаємо, дріб – це дія ділення, точніше, риска дробу – це дія ділення. Ми знаємо, що ділити можна будь-яке число, а от ділити на 0 не можна. Тому тут в нас знаменник х плюс 7 не може дорівнювати 0. Тому звідси х не дорівнює мінус 7. Отже, допустимі значення х у цьому раціональному дробі – це всі числа, крім х дорівнює мінус 7. Всі числа, крім мінус 7. Друге завдання. Скоротіть дроби. Скоротити дроби означає поділити чисельник і знаменник на одне й те саме число або один і той самий вираз. Подивимось на чисельник і знаменник першого дробу. Спочатку дивимося на числа 5 та 15. Вони обидва діляться на 5, тому ділимо на 5. 5 на 5 – 1, 15 на 5 – 3. Тепер бачимо букви, подібні множники А в третьому та А в п'ятому. Ми можемо поділити на менший з них, тобто на А в третьому. А в третьому ділимо на А в третьому. Це буде 1.
А в п'ятому також ділимо на а в третьому. При діленні степенів показники віднімаються. 5 мінус 3 буде а в другому. Ось тут закреслюємо а в другому. Б в сьомому та b в четвертому. Ділимо на менший з них, на b в четвертому. B в четвертому на b в четвертому 1. B в сьомому також ділимо на b в четвертому. Віднімемо 7 мінус 4, отримаємо b в третьому. Те саме робимо і з c. С в другому, c в шостому ділимо на c в другому. Тут буде одиниця. С в шостому поділити на c в другому дорівнює c в четвертому. Запишемо те, що залишилось у чисельнику. 1 на b в третьому і c. 1 не пишемо, бо це множник. 1 не пишемо. B в куб c. У знаменнику в нас залишилося 3 помножити на а в другому і на c в четвертому. Другий дріб скорочуємо. Скорочувати можемо тільки множники. У даному дробі в чисельнику знаменнику множників немає. Ми знаємо, для цього потрібно розкласти на множники. Знаємо кілька способів винесення за дужки спільного множника, групування та формули скороченого множення. У чисельнику ми бачимо формулу скороченого множення а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b на а плюс b. Використаємо її. Це в нас буде х мінус 4 на х плюс 4. Знаменник переписуємо. Ми бачимо, що в чисельнику і знаменнику є спільний множник х плюс 4, поділимо на нього і отримуємо у чисельнику х мінус 4, у знаменнику 1. Тобто це буде цілий вираз х мінус 4. Третє завдання. Подайте у вигляді раціонального дробу. Ми бачимо, що у першому пункті це додавання дробів, у другому віднімання, у третьому множення, у четвертому ділення раціональних дробів. У першому пункті маємо суму двох дробів з однаковими знаменниками. Отже, знаменник залишається без змін, 12, додаємо чисельники 2а мінус b додати а мінус 4b. Додаємо в чисельнику подібні доданки 2а плюс а, це буде 3а, і мінус b і мінус 4b, це буде мінус 5b. Знаменник залишається без змін. У другому пункті ми бачимо віднімання дробів із однаковими знаменниками. Тому знаменник залишається без змін, 2 плюс а, чисельники віднімаємо. 11 мінус 5 буде 6 поділити на 2 плюс а.
У третьому пункті ми бачимо множення дробів. Для цього потрібно чисельник першого помножити на чисельник другого, знаменник першого помножити на знаменник другого. При можливості скоротити. Знайдемо подібні множники в чисельнику та знаменнику. Бачимо 12 та 4. Можна поділити на 4. Тут буде 3, тут 1. А та А поділимо на А 1 і 1. Б в четвертому та Б в третьому ділимо найменший із степенів на Б в третьому. Тут буде 1, а тут буде просто Б в першому степені. Запишемо, у чисельнику залишилось 3 на 1 на Б, буде Б, 3b, а у знаменнику 1 на 1 – 1. Тобто ми отримали 3b на 1, це буде цілий вираз 3b. Четвертий пункт – ділення дробів. Для цього нам потрібно перший дріб помножити на дріб, обернений до другого, тобто на 6y в квадраті 28х в четвертому. Виконуємо скорочення. 14 та 28 поділимо на 14. Тут 1, тут 2. Х п'ятому і х четвертому ділимо на менший з них, на х четвертому. Тут 1, тут буде х. 6 та 48 поділимо на 6. Тут 1, тут 8. Y квадрат не має з чим скоротитися. У чисельнику залишилося 1 на х, на y в квадраті. 1 множник не пишемо, залишається х, y в квадраті. У знаменнику 8 множимо на 2, буде 16. Четверте завдання. Розв'яжіть рівняння. Ми бачимо, що дріб дорівнює 0. Пам'ятаємо, як розв'язувати раціональне рівняння, коли даний вираз дріб дорівнює 0. Чисельник дробу дорівнює 0, знаменник дробу не дорівнює 0. Розв'яжемо отримані рівняння. 7х дорівнює мінус 14, х дорівнює мінус 14 поділити на 7, х дорівнює мінус 2. Друге рівняння. Х не дорівнює 9. Отже, наше рівняння має розв'язок або корінь мінус 2, тому що у нас тільки всі можуть бути числа, значення змінної х, крім 9. Ось, отже, відповідь х дорівнює мінус 2.
П'яте. Спростіть вираз. Ми бачимо три дроби, між ними стоять дії ділення і множення. Щоб спростити, потрібно ці дії виконати послідовно. Спочатку ділення, потім множення. Запишемо першу дію. А в квадраті мінус b в квадраті на 12 потрібно поділити на а мінус b на 12. Щоб поділити дріб на дріб, потрібно перший дріб а в квадраті мінус b в квадраті на 12 помножити на дріб, обернений до дільника 12а мінус b. Під спільну риску дробу записуємо, виконуємо множення чисельника, множення знаменника і записуємо, якщо ми множимо число чи вираз на різницю чи суму, у дужках цю різницю або суму. Отож ми бачимо, що в нас є ось тут 12 і 12 у чисельнику і знаменнику, можемо поділити на них на 12 і отримаємо по одиниці. Далі нам потрібно далі працювати, щоб ще скоротити. Ми бачимо, що ось тут це формула скороченого множення, різниця квадратів. Розкладемо за цією формулою у добуток а мінус b на а плюс b. Знаменник перепишемо а мінус b. І ми бачимо, що в чисельнику і знаменнику є спільні множники, поділимо на них, отримаємо вираз а плюс b. Друга дія. Виконаємо множення того, що вийшло у першій дії, на ось цей вираз. А плюс b помножимо на а плюс b в квадраті. Нагадаємо, щоб виконати множення цілого виразу на дробовий, треба цілий записати у вигляді дробу із знаменником одиниця, що ми і зробили, і помножити на другий дріб без змін. Так, тут тільки дописати потрібно у дужках суму, бо ми множимо а на цілий вираз. Виконуємо скорочення. Ми бачимо, що тут вираз а плюс b в першому степені, а тут а плюс b в другому степені. Отож, поділимо на а плюс b, тут буде 1, а тут на а плюс b, значить залишиться тільки 1 а плюс b, закреслюємо 2. У чисельнику залишається а, а у знаменнику а плюс b. Отже, значення нашого виразу а на а плюс b. Шосте. Доведіть тотожність, що ось такий вираз дорівнює ось такому виразу. Нагадаємо, щоб довести тотожність, треба показати, що ліва частина дорівнює правій. Для цього ми з вами перепишемо ліву частину та виконаємо дії Таким чином, щоб отримати праву частину. Ми бачимо, що у лівій частині є дві дії. Перше, ось тут множення, яке не пишеться між буквами та дужками, ось і додавання. Але додавання в дужках, тому виконуємо першу дію у дужках. Перша дія, так і напишемо: х плюс 3 на х мінус 3, додати х мінус 3 на х плюс 3. Ми бачимо, що це два дроби з різними знаменниками, хоч вони і схожі, але тут віднімання, тут додавання. Вони різні. Спільний, знайдемо спільний знаменник. Оскільки вони різні, це буде їх добуток. Спільний знаменник, добуток знаменників х мінус 3 на х плюс 3. Додаткові множники до першого дробу. Нам не поділимо ось цей знаменник на х мінус 3 буде х плюс 3. Поділимо знаменник спільний на другий знаменник, отримаємо х мінус 3. Виконуємо множення чисельників на додаткові множники. Х плюс 3 на х плюс 3 – це буде х плюс 3 в квадраті. Так і напишемо. Додати. Тут знову х мінус 3 на х мінус 3 – це х мінус 3 в квадраті. Дорівнює. Маємо піднести до квадрату. Згадаємо для цього формулу. Формула а мінус b в квадраті – це а квадрат мінус 2аб плюс b в квадраті. Формула скороченого множення. А також, якщо ось тут є сума а плюс b, то тоді буде формула така ж, тільки перед подвоєним добутком також стоїть плюс. Отож, підносимо за цією формулою. Буде х квадраті плюс подвоєний добуток 6х плюс квадрат другого 9 додати. Формулу тут використовуємо х квадраті мінус 6х додати 9. Знаменник переписуємо без змін. Хоча можемо тут написати, ну, перепишемо без змін, х мінус 3 на х плюс 3. У чисельнику додамо подібні доданки. Х квадрат додати х квадрат. Це буде 2х квадрат. 6х і мінус 6х в сумі дають 0. 9 плюс 9 плюс 18. Знаменник переписуємо. Х мінус 3 на х плюс 3. Тепер виконаємо множення цього виразу на той вираз, який вийшов у дужках. Друга дія. Х плюс 3 на х квадрат плюс 9 помножимо на 2 Х квадрат плюс 18 на х мінус 3, х плюс 3. Щоб помножити, нам потрібно записати під спільну риску дробу та виконати по можливості скорочення. Перед тим, як нам писати, нам треба обміркувати, можливо, тут якісь вже треба перетворення зробити. Подивимося, от я бачу, що ось тут в чисельнику другого дробу у нас є 2 та 18 доданки. Вони можуть поділитися на 2, тобто 2 можна винести за дужки. І тут отримаємо х квадрат плюс 9, те, що ось тут. Значить, виносимо. Ось. І ніби все, що можна зробити. Отож, так і робимо. Переписуємо чисельник першого дробу, множимо на чисельник другого дробу, але винісши звідси двійку. 2 на х квадрат плюс 9. Знаменник другого дробу множимо на знаменник першого дробу. Бачимо, що утворилися в нас однакові множники у чисельнику знаменнику х плюс 3 і х плюс 3, ділимо на них, х квадрат плюс 9, х квадрат плюс 9. У чисельнику залишилося 2, у знаменнику х мінус 3. Перевіримо, чи ми дійшли до того виразу, що мав вийти в правій частині. Дійсно, ми довели тотожність. Успіхів на контрольній роботі, хай все у вас виходить.